Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Makeup Therapy. Мене звати Діана, і сьогодні в нас косметичний дайджест новин. Будемо говорити про косметику, про нові релізи, про що було нового і тому подібне. Буде цікаво. Але перш ніж почати, дуже важливе оголошення. Вподобайка, будь-який коментарій та підписка. Ніякого тиску, але дуже рекомендується. І ми починаємо. І почнемо ми цей косметичний дайджест новин з бренду Fenty Beauty, тому що останнім часом Ріана у нас дещо продуктивна жіночка і встигла не тільки зарелізити нові новинки у своєму бренді Fenty Beauty, але й ще й створила новий. Але про новий бренд ми поговоримо трішки пізніше. Поговоримо зараз про Fenty Beauty, тому що вона випустила нові помади. Це помада і блиск 2 в одному в стіку. Глянцева помада середнього пігменту з вітаміном Е, маслом ши, скваланом, щоб то не було, і олією ківі для утримання вологи до 8 годин. Коштуватиме це все $25. Також до цих помад вона випустила олівчики ліп-лайнери, які дублюють, скажімо так, відтінки всіх помад. Зазначається, що це кремовий олівець, тримається до 8 годин, має оксамитовий матовий фініш, стійкий до перенесення, розтушовування та вицвітання. І коштуватиме він $20. Дуже соковита новинка, виглядає це все дуже смачно і красиво. І як тільки я побачила, що буде ця новинка, я одразу так, я купую, навіть без сумнівів, але я потім згадала, що у мене близько 30 помад, і зрозуміла, що ну типу, ну куди? Не буду я його, звісно, купувати, я себе стримую, тому що мені потрібно якось використати хоч трішечки те, що у мене є. І, до речі, якщо ви не бачили моє відео про великий огляд на всі мої продукти для губ, рекомендую подивитися. Але крім новинок в своєму бренді Fenty Beauty, Ріана також запустила новий бренд. Давайте порахуємо. В неї є Fenty Beauty, в неї є Fenty Skin і тепер в неї є Fenty Hair. Саме так, вам не почулося, Ріана запустила новий бренд для волосся. Значить, перший запуск включає догляд за волоссям, який відновлює пошкоджені зв'язки, запобігає майбутньому ламанню та миттєво зміцнює ваше волосся. Коштуватиме цей догляд $35. Шампунь та кондиціонер за $29 за штуку. Глибокий кондиціонер за $29. Також термозахисний стайлер за $28. Крем для кучерявого волосся за $28. Також високоефективний міцний гель для укладання, який чудово підходить для витончених поні, гладких зачісок і вузлів за $26. Чимало продуктів, як для першого релізу, тому ми вітаємо Ріану з запуском нового бренду. Далі в нас йде Yves Saint Laurent. Знаєте, оці міні eyeshadow clutch, їхні палетки. Так от він добавив більше кольорів до цієї лінійки. Він додав таких три, навіть чотири нюдових, скажімо так, палітри в класичному оформленні і дещо, дещо новеньке він додав, тому що він додав нову палітру з градієнтним дизайном і пастельними кольорами, які виглядають дещо інакше, а найбільш інакше виглядає в цьому випадку це саме упакування. В принципі, мені подобається, як це виглядає, мені подобається і наповнення, ці кольори, які вони вклали в цю палітру, і мені подобається, в принципі, упакування. І ми рухаємося далі, а далі в нас Вікторія Бекхем, і в неї тут дуже така смачна і соковита новинка, це Golden Shimmer Body Oil. Ця новинка надає золотий відтінок шкіри, наповнює цитрусовим ароматом, продукт натхненним побаченням Вікторії з її чоловіком на морському узбережжі Італії. Коштуватиме це все $95. І далі ми поговоримо про новий бренд, який я раніше не згадувала на своєму каналі, тому що це бренд Odin's Eye Cosmetics. Але трішки перед історією. Odin's Eye Cosmetics – це невеликий інді-бренд, який був заснований в 2017 році, і заснований він в Швейцарії. Кольорові історії палітри, дизайн упакування та назви продуктів чітко пов'язані з скандинавською міфологією. Саме це дуже сильно відрізняє цей бренд від інших інді-брендів. Зовсім нещодавно Odin's Eye випустив нову колекцію, яка називається Solmane чи Solmane. Ця колекція включає палітру, яка називається Moon Wish за 32,90. Це палітра, яка була натхненна небесною гармонією сонця та місяця, поєднання спокійного блакитного та сяючого жовтого, містить 15 кольорів, включаючи 8 матових відтінків і 7 мерехтливих. Виглядає прикольно. Взагалі я дуже давно хочу купити хоч якусь, хоч одну, хоч однесеньку палітру від Odin's Eye. Давненько я так придивляюся і думаю, що до кінця року якусь палітру від цього бренду я придбаю. Не можу сказати, що мені прям відгукується ця палітра нова по кольорам. Вона прикольна, але Не знаю, якось не зовсім. Також вони випустили нові хайлайтери Moonlight Feel за $22 та румяна за 20. Далі у нас ще одна новинка від теж інді-бренду. До речі, від них я теж хочу собі придбати якусь палетку. Це бренд Cosmic Brushes Cosmetics. Значить, вони випустили дві палетки. Одна з діапазоном нюдових та нейтральних кольорів. Інша палетка – це прохолодно-блакитна палітра з нейтральним підтоном. Коштує що перша, що друга по 28 євро. І далі ми переходимо до таких менш цікавих релізів, як на мою думку, тому що це бренди сім'ї Кардаш'ян. А як ви бачите по моїй реакції, я не дуже люблю ці бренди, тому що, в принципі, я не дуже поважаю цю сімейку, але згадати їх не можу, тому що мені хочеться їх, так скажімо так, пройтися по них. Значить, в Кім у нас є бренд, який називається SKKN, що б то не значило, і вона якби незмінно продовжує рухатися в тій кольоровій гамі, яку вона заклала якби для цього бренду. В цій колекції представлені хайлайтери та блиски для губ. І давайте подивимось, в принципі, почнемо з блисків для губ. Просто уважно подивіться на цю картинку і скажіть, скільки кольорів ви там бачите? Особисто я бачу, там 1, 2, 3, 4, 5. 5 відтінків з всіх помад. Як мінімум, нижні 1, 2, 3, 4, 5, як на мене, виглядають фактично однаково. Так, я розумію, що це картинка, можливо, в упакуванні і на свочах це буде виглядати по-іншому. Але, по-перше, дуже світло. Це кольори 2010 року, як на мою думку. А по-друге, що реально між ними якась така дуже-дуже невелика різниця і, так, знаєте, не дуже, щоб цікавий реліз. Вона зазначає, що цей блиск, він м'який, легкий, зволожує, заспокоює, формула не липне, наповнена сумішшю натуральних рослинних олій, олії авокадо, допомагає зміцнити бар'єрну функцію губ, розгладити губи, запобігти втраті вологи з чистим середнім перекриттям, яке не розтікається, не розмазується, не розпливається. Губи стають миттєво повнішими, заспокоєними, еластичнішими з кожним насінням. Це як? <laughs> Опис, звісно, вражає. Копірайтеру тут потрібно дати просто премію за такий опис. Впихнули в опис все. Хайлайтери. Давайте пройдемося по хайлайтерам. Значить, тут ми маємо медове сяйво, Rose Glow і золоте сяйво. Як вам? Що ви бачите по кольорам? Гібридний гелево-пудровий хайлайтер, який легко тушується за допомогою сяючого перламутрового пігменту. Це кремова формула, легко тане на шкірі, створюючи свіжий сяючий фініш. Рухаємося далі по сім'ї Кардаш'янів, і тут у нас Kylie Cosmetics випускає новий тінт. Невагомий рідкий відтінок з легким або середнім перекриттям, фінішем, який надає відчуття другої шкіри, створений на основі гіалуронової кислоти, зволожує шкіру, розгладжує пори, зморшки та текстуру за 12 годин носіння у 24 відтінках. Знову ж таки, це як? Це як він може розгладжувати пори, зморшки та текстуру?
Ew, this is so cringe. Guilty.
І ми рухаємося далі до Шарлотти Тілбері. Я не знаю, що останнім часом відбувається з брендом Шарлотти Тілбері. Якась фігня почалася з початку цих парфумів, які вона зарелізила нових. І далі Шарлотта випускає новий тональний крем в формі стіку, який має легке перекриття, зволожує та має сяючий фініш. Взагалі будь-які тональні, не в звичній для нас рідкій формулі – це дуже ризиковане рішення, тому що все, окрім рідкої формули, дуже нестабільне. Дуже часто такі тональні, вони полосять на обличчі, вони дуже помітні, вони підкреслюють текстуру, вони можуть нічого не перекривати або мати занадто щільне перекриття. Одним словом, дуже важко працювати з подібними продуктами, тому не всі бренди ризикують це випускати тональні в формі стіку. І зовсім нещодавно Шарлотта релізить нові рум'яна. І ви тільки подивіться на ці кольори. Що думаєте? Що по кольорам? Це дуже дивний мікс кольорів, дуже яскравий, тому що якщо відкрити офіційний сайт Шарлотти Тілбері і подивитися її кольорову палітру, ви побачите просто спокійні класичні кольори. А ці рум'яна, по крайній мірі на картинці, вони виглядають дуже яскраво. Капець як яскраво. І знову ж таки, це ще одне таке дуже ризиковане рішення, тому що, як на мою думку, наскільки я читала і дізнавалася, основна аудиторія бренду Шарлотти Тілбері – це все-таки люди у віці. Що я маю на увазі у віці? Це люди там, від 24, 22 років. Звісно, називати таку аудиторію у віці – це трішки грубо з мого боку, але Іншими словами, можна сказати, що основна аудиторія Шарлотти Тілбері – це платоспроможна аудиторія, це не підлітки. А такі кольори, як на мою думку, в першу чергу, ну, можуть для себе вибрати, можливо, підлітки, я не знаю. Напишіть, скільки вам років і чи вибрали ви для себе такі кольори. В принципі, я розумію, що на картинці це може виглядати по одному, а в реальності це може виглядати по-іншому. Одним словом, в мене відчуття, що зараз Шарлотта Тілбері перебуває в якомусь такому стані експериментів і пошуку чогось нового, працюючого. І далі ми поговоримо про відносно новий бренд, бренд Naturium. Адже Naturium випустив нову фруктову колекцію бальзамів для губ. Цей бальзам має пом'якшувати ваші губи, надавати відчуття шовковистості, м'якості та гладкості. Має яскравий колір та сяючий фініш. Кожен бальзам буде коштувати $10. Також Naturium зовсім нещодавно випустив зволожувальний Tinted Cream з SPF 50. Ми маємо зволожувальний сонцезахисний тінт з сяючим напівпрозорим фінішом. Коштуватиме він $23. І остання новина з Naturium – це те, що нарешті Naturium буде продаватися в Ульті, з чим можна лише привітати Naturium, тому що дійсно це сходинка вверх. І чого не можна сказати, то це про бренд J.Lo Beauty. Це бренд Дженніфер Лопес. І тепер цей бренд не можна буде придбати в магазинах Sephora. Онлайн його ще можна купити, а от в магазинах вже ні. І насправді я рада, що їх приберуть з магазинів, що, скажімо так, звільняться стенди для більш цікавих брендів, тому що, як показало опитування, все-таки бренд J.Lo Beauty, він спрямований більш на таку зрілу аудиторію, а в Sephora основна аудиторія, вона дуже молода, і бренд просто не купували. І він платив дуже велику комісію за те, щоб продаватися в Sephora, і, власне кажучи, це було невигідно бренду. І далі в нас бренд Rare Beauty by Selena Gomez. Значить, ми маємо невагому пудру з відтінком, яка миттєво розгладжує, зменшує блиск, закріплює макіяж з природнім фінішом, не має тальку, створює розсіяний ефект, який дозволяє сяйву просочуватися і плавно накладається на шкіру. Ця пудра має досить велику палітру тонів, 14 відтінків, і коштуватиме це все 30 доларів. І далі в нас новий реліз не від косметичного бренду, а від бренду взуття від Крістіана Лабутена. Значить, випустили вони нову не то помаду, не то блиск, точніше це блиск, натхнений червоною шкіряною підошвою. Має зволожуючу форму на основі жожоба, прозорого кольору, високого блиску, забезпечує зволоження протягом 24 забезпечує зволоження протягом 24 годин, тане як роса, огортує дуже красивим блиском ваші губи, і ваші губи стають гідним поцілунком. Спочатку бренд заявив, що коштуватиме це все 128 доларів за штуку, потім бренд сказав 74 долара, і потім 69. Далі в нас новинка – це золота колекція від Наташі Денони. Ця колекція включає золоту палітру тіней для повік за 69 доларів, Golden Cheek Trio за 55 доларів та Golden Glimmer Gloss за 29 доларів. Подивіться на цю колекцію і теж напишіть, що ви думаєте, тому що, як на мою думку, останнім часом бренд Наташі Денони перебуває в стані стагнації. Палітри, які повторюються, лише трішки змінюються відтінки. Наскільки я зрозуміла, дуже-дуже схожу палітру вона випускала років 5 назад. Я не те, щоб шанувальниця велика цього бренду, не те, щоб я за нею дуже активно якось слідкую і знаю історію її релізів, тому якщо хтось прям активно спостерігає за цим, напишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам ця палетка. І далі в нас бренд Ходе від Хейлі Бібер. Випустила вона кремові рум'яна, які пробуджують щоки та губи атласним розсіяним рум'янцем, який плавно тане та залишається на весь день. Це легка формула, яка зволожує шкіру, роблячи щічки м'якими, як у дитини, і залишає сяючий відтінок без відчуття жирності. Коштує це все 24 долара і немає запаху. 6 кольорів кремових рум'ян в формі дезодоранту. І будемо закінчувати тему з рум'янами, рідкими рум'янами від Hourglass. Hourglass випустили нові рідкі рум'яна, які помітно наповнюють зволоженням і забезпечують нереальний колір, який можна створити для природнього покриття, яке залишається на місці до 12 годин. Коштує це задоволення 36 доларів. І на цьому моменті в нас закінчилися косметичні новинки, і я хочу попросити вас про одну важливу річ, перш ніж ви вимкнете це відео. Це написати в коментарях, як вам такий формат відео і чи хотіли б ви бачити Такі відео частіше. Хочу подякувати вам, що були зі мною. Дякую за вашу увагу, за ваш час. Не забуваємо залишати вподобайку, будь-який коментарій та підписка. Це дуже важливо, highly recommended, але ніякого тиску. Все за вашим бажанням. Підтримуємо український контент. Бережіть себе та бережіть своїх рідних. Нехай щастить і всім пока!